Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Бойовики прагнуть розширити підконтрольні території шляхом наступальних операцій. Обстрілюють позиції наших військових та населені пункти з важкого озброєння. Точаться жорстокі бої і в Донецькому аеропорту. Українські військові відбивають атаки противника і продовжують утримувати термінал. Про це повідомив спікер АТО Андрій Лисенко. Зберігається висока інтенсивність обстрілів в позиції сил АТО та населених пунктів з використання мінометів, артилерії, танків та установок ГРАД відбувається активне перегрупування і нарощення сил противника у районі аеропорту міста Донецьк та на території Луганської області. Сепаратисти намагалися облаштувати новий блокпост і взяти в кільце литовище, проте українські десантники запобігли цьому. Вчора вранці вони атакували противника. В ході операції деякі бійці отримали поранення. Вони перебувають у Димитровській центральній міській лікарні. Однако близько вражество. Нашим БНД снаряд війни. <звітлення> После первого попадания ну, у меня все-таки вылетел пулемет. Ну, руку я чувствовал. Думал, что я оторвал. Но фу-фу-фу, дал Бог, что у ну, меня осталась сцена, и ну, я ее чувствовал. Боль мне. Она, хотя и села, но ну, тем не менее ну, у меня вырастилась Боевой машина, товарищ мой помог мне доползти вновь образом на боевую машину, с помощью чего у меня цели уже безопасное место. Днями до одеського військового шпиталю доправили 20 постраждалих із зони АТО. Серед них захисники Донецького аеропорту. Про те, що прибувають поранені кіборги, в медзакладі стало відомо ще за добу. Тож наступного ранку на станцію переливання крові прийшли понад 100 донорів. Я здавав кров в перший раз це було нескладно, адже велике почуття гордості що я можу врятувати чиєсь життя сьогодні. Багато людей, які не лише військові, а й цивільна молодь приїхали також. Один військовослужбовець провів ніч у реанімації. Урешті стан середньої тяжкості. В основному бійці отримали поранення в шию, грудну клітку та черевну порожнину. Структура ранення не міняється. Це основне ранення конечності на першому місці. Далі йдуть ранення голови шиї, грудна клітка, брюшна полость. Серед постраждалих і Борис Статій. Відважний захисник Донецького литовища на війні був майже місяць. Там в зоні АТО перебував, підірвалися на міні. В полі йшли і вдвох з напарничком нас трошки зацепили. Ну так, я вважаю, що мені повезло, що стався цілий, руки, ноги, що все на місці. Нині в центрі проходять курс лікування понад 200 учасників АТО. Їх повністю забезпечили всіма необхідними медикаментами, а лікарі роблять все можливе, аби якнайшвидше поставити хлопців на ноги. Сьогодні стартує четверта хвиля мобілізації. Відповідний указ президента України днями ухвалила Верховна Рада. Відтепер військові комісаріати працюватимуть у посиленому режимі та з урахуванням попереднього досвіду. Відповідні рішення на сьогоднішній день прийняті Міністерстві оборони доведені до виконавців і в структурах військових комісаріатів створені підрозділи, які суттєво посилюють роботу в цілому військомату, а також взяли на себе. братимуть тих, хто вже служив в армії або ж має військову спеціальність. Особливу увагу будуть звертати на психологічний стан. Не отримують повістки батьки трьох і більше дітей, особи, які доглядають немічного родича, аспіранти та студенти денної форми навчання, чоловіки непридатні за станом здоров'я та старші 60 років. Починаючи з сьогоднішнього дня до 27 числа. Це проходження медичної комісії, оповіщення, прибуття військовозобоязнень, військово кімсряти. А з 27 числа 5 діб ми подаємо до визначених організмів. Четверта черга, вона розділена на два етапи. Перший етап він поділяється подачею до збройних сил і до інших військових формувань. Другий етап він також визначений. По четвертій черзі ми будемо подавати в лютому місяці і оповіщати, викликати військові комісаріати. Потреба громадян чоловічої статі, ті, які мають військово облікову спеціальність, ті, які проходили військову службу в збройних силах і в інших військових формуваннях. Вікові параметри це з 20 років. Юнаки до 60 років це вік перебування на військовому обліку, але нам гранично дозволили призивати до 50 років категорію військовозобов'язаних рядового сержантського старшинського складу. Тому молоді хлопці з 20 років і до 50 років, які мають військово-облікові спеціальності, проходили службу всіх чекає в військоматах. Усю необхідну інформацію можна дізнатися у військоматах, адреси та телефони, яких розміщені на сайті Міністерства оборони України. Україна прощається з героєм 16 січня. Виконуючи бойове завдання, під Маріуполем загинув один із видатних українських вояків, командир 73-го морського центру спецпризначення Юрій Олефіренко. Для нього спецназ був справою всього життя. Військова служба молодого лейтенанта розпочалася з війни чотири роки в Афганістані у складі роти спецпризначення. Після повернення на батьківщину служба у частинах спеціального призначення у Кіровограді та Вочакові а в 2007-му – знову Афганістан. Цілий рік він провів там у складі місії української військової розвідки. Коли почалася антитерористична операція, Юрій Борисович вже був на пенсії, але не зміг залишитися осторонь у важкий для України час. Він добровільно звернувся до військкомату і отримав призначення на посаду командира 42-го батальйону територіальної оборони, а згодом очолив підрозділ, якому віддав 6 років служби у боях під Маріуполем під час мінометного обстрілу. Юрій Олефіренко ціною власного життя врятував трьох своїх підлеглих. Зупинили мінометний обстріл мирного села, мирних мешканців знищили цю мінометну точку, мінометну цю батарею. Ну, однак уже при виході групи вже мінометний обстріл так сказав, перенесли її безпосередньо на групу. Командир сам е прийняв рішення, укрив, спочатку підлели, але сам вже не встиг. Це ще тоненькому, що біля Донецького аеропорту. Тут залишилося дуже багато порушених будівель та автомобілів, а місцеві жителі майже повністю звідси пішли. Ні, чітко так видно. Один, другий, третій. Якраз. Ні. Чого? Чого там? Дуже небезпечно. А де конкретно? На окраїні Тоненькова? і. Зараз просто ранені, будуть вивозити на другу сторону і ми переміщаємося туди. Скільки там поранених? Какого объекта? Ну, приблизительно. Ну, да. ну, ну, зараз там находится. Часто раненых будут... нет, у всех эвакуированы. Думаю, мы пустые идем, с прикрывающими. Скажите, пожалуйста, а что там в аэропарке, где наши находятся, где э, сепаратисты находятся? Есть ли там русские танки? Если, да. то, ну, мы ничего не знаем, нет информации. Ну, какие сепаратисты? Что вы говорите? Тут русские, одни русские только. Одни русские? Куда тяжелая артиллерия, танки? У меня сепаратистов, там большего образования нету, они не знают, как машину завести без сначала. Вы говорите, они на танках ездят.